Слава Україні! Ух ти, як класно! Почну відразу з такого хорошого знайомства. Мене звати Іра, мені 23 роки, і останніх 5 років на кожному сімейному застіллі я чую одне й те саме питання. Ну що? Коли заміж? Але, на щастя, секс у моїх батьків був як мінімум двічі. Тому в мене є старша сестра Оля, і, знаєте, їй 28 років. Вона живе в Києві, у неї трішки інші запити на чоловіків. Вона хоче, щоб у їхніх дітей молочними були відразу вініри. Вона не одружена, як не дивно. Через це вона для мене стала як ППО. Я нею просто відбиваюся як до всіх незручних питань про заміжжя. І дійсно, їй 28 років, вона вирішила поставити собі брекети, і мама вже трішечки зневірилась. Ну, дійсно, брекети у 28 років. Хто це робить? Дзвонить така до сестри і каже: Олюсітко, скажи мамі, а ти серйозно думаєш, що проблема саме в зубах? Ну, я вирішила, знаєте, перестрахуватися на будь-який випадок, тому я не ставлю брекети, бо краще я походжу з кривими зубами, але робочим ротом. Поаплодуйте, хто чув фразу, що головна задача в житті молодшої сестри – це не вийти заміж раніше за старшу. Ви молодша чи старша? От супер, я теж молодша сестра, я нічого проти цього не маю, але проти має моя сестра. Вона дуже агресивно налаштована. Просто одного разу, коли в мене була затримка, я думала, що вона мене вб'є. Чесно, вона переживала за мене більше, ніж мій хлопець. Причому сестра переживала, щоб, не дай Боже, я не вискочила заміж раніше за неї. А хлопець переживав, бо ми вже півроку як в різних містах живемо. Почав до мене докопуватися, питає, хто батько, хто батько. Добре, що батько наш Бандера, ні? А то я би фіг викрутилась. Хто любить подорожувати? Я взагалі ніколи не була за кордоном, але дуже люблю Туреччину. Правда, турків я бачила тільки в Директі. І то не повністю. Але якось моя подруга дійсно літала в Туреччину, і знаєте, вона кожен день публікувала сторіс про те, які там страшні дівчата, і що тепер вона розуміє, чого турки пишуть саме українкам. Як тільки вона приїхала назад, ми з нею зустрілися на каву, і першою фразою, яку вона мені сказала, це було: «Іра, ти би там була як своя».
Я дивлюсь на неї і питаю, що я схожа на туркеню? Вона каже мені, а, це теж. Це теж. Ну, як ви розумієте, з того часу у мене немає подружки, але турків в Директі менше не стало. Оце от окремо дякую їй. І дійсно, це була дуже незручна ситуація, причому не ясно, для кого вона була більше незручна, чи для мене, чи для неї. Але ще більше було мені незручно, коли я якось сиділа в себе вдома з мамою і показувала їй, ці, знаєте, смішні рілси з котами на телефоні. І в цей момент мені прийшло сповіщення від Монобанку і пише «кешбек і сума». Моя мама така: хто такий кешбек? Турок якийсь? Кажу мамі, це Монобанк прислав мені гроші. За що? Ну, за те, що я їх тратила на їжу, продукти і кафе. Боже, Ірусітко, ти така дурна, що ти взяла кредит на їду. Ми город кому тримаємо? Кажу мамі, турок, турок, все, не треба тут. Просто дуже важко пояснити, що таке кешбек людині, яка все життя користується Ощадбанком. Просто єдиний кешбек в її житті був тоді, коли вона купила оселедець, а там всередині ще ікра попалась. Шикарний кешбек, я вважаю. Хто з вас чув фразу, що в кожної дівчини має бути страшна подружка? Я цього не розумію, абсолютно не люблю цю фразу, не підтримую, вважаю, що це повна дурня, тому що всі мої подружки красиві. Ну, а я, походу, тупа. Ну, дійсно, я просто цю фразу вперше почула десь в другому класі, і давайте здогадаємося, з якого класу я почала дружити виключно з пацанами. Правильно, з 9-го. Тому що тоді у мене з ними було найбільше спільного – це любов до футболу, волейболу і нульовий розмір грудей. Ні, дійсно, з дівчатами я не дружила виключно по одній причині, бо слово «лівчик» мене смішило більше за многочлен. Ну, знаєте цю тему, що часто людей смішать речі, які вони ніколи в житті не бачили. Ну, мене от смішило слово «лівчик», мого однокласника смішило слово «дезодорант», а росіян смішать такі слова, як свобода слова, вибори і воля. Тут все логічно. Дійсно, я все життя дружила з хлопцями, я з ними навіть разом виросла, постійно на вулиці гралася, і не те, що в мене свого дому не було. Просто знаєте цю тему, коли ти в дитинстві йдеш гратися на вулицю і не завжди забуваєш про те, що таке вода, їда й обідній сон. Бо якщо ти один раз йдеш додому просто попити водички, то назад ти вже хрен вернешся. Я це дуже швидко просікла, того напивалася відразу дома. Ви знаєте, я виросла, а звички залишились.
Тому в дорослому віці я робила все те саме, але вже перед нічним клубом. І в мене в дитинстві навіть була кличка «Верблюд». Мій однокласник почав за мною повторювати, йому ми теж придумали кличку «Фонтан». Ну, бо розумієте, його сечовий міхур був десь такий, як наша фантазія на клички. Ну, слабенький, слабенький. Чесно, мені здається, що таким чином з нас хотіли виховати справжній гнид. Дійсно, ну уявіть собі, це ж дуже кончено. Ти йдеш додому, всі тебе чекають, а ти береш і не вертаєшся. Ну, чисто як Потап з Іспанії, правда? Реально, вони хотіли виховати з нас справжній гнид, і я дуже рада, що цього не вийшло, тому що Порошенко би виграв вибори вдруге. Але ми з вами нормальні, адекватні люди. Поаплодуйте, будь ласочка, хто тут прийшов парою? Бачу дуже багато холостих хлопців. Зараз дуже уважно слухайте. Зараз буде дуже важлива інформація. Я вам розкрию головний секрет всіх дівчат. Значить, дивіться, якщо при знайомстві з дівчиною ви чуєте фразу «у мене є хлопець», це може означати лише два варіанти. Перший – у неї дійсно є хлопець. І другий – по тобі відразу видно, що ти мудак. Нічого особистого, чесно. Просто таким чином дівчата убезпечують себе від незапланованих витрат у кращому випадку на психолога, а в гіршому – на венеролога. Просто, ну чесно, ви розумієте, один тільки Бог і, ну, СБУ знають, які землі відкривав цей Колумб і які букети збирав цей амбітний флорист. Але я помітила таку річ, що коли ти знайомишся з хлопцем, і він при знайомстві каже фразу «Вибач, у мене є дівчина», це означає всього-навсього одне – вона стоїть збоку. Вона стоїть збоку і чекає, щоб винести йому мозги за слово «вибач» на початку. Вибач, в мене є дівчина, серйозно, вибач. Я думаю, чисто через це більшість людей знайомиться в соцмережах, але там є теж свої підводні камені. Просто зараз дуже важко знайомитися в Інстаграмі, тому що вся романтика зараз просто скасовується однією фразою. Коли хлопець пише тобі смс-ку «в душ і без мене». Хлопці, а що ви очікуєте почути у відповідь на цю фразу? «Приїдь до мене, помий мені спинку». А що це за курси молодої заробітчанки, скажіть мені? Спочатку ти миєш мене, а потім я діда в Італії? Як це працює? Але в мене є лайфхак, дійсно, я знаю, як допомогти дівчатам. Наступного разу, коли хлопець напише вам фразу «в душ і без мене», пишіть просто «так, бо я в душі пісяю». Я вам гарантую, він вам більше ніколи в житті не напише. І мало того, як справжній джентльмен ще й лайки позабирає. Але гірше за все знайомитися з хлопцем в Чернівцях, просто я з Чернівців. І в нас там така ситуація, що коли хлопець підходить до тебе в центрі міста знайомитися і кличе прогулятися, це теж може означати декілька варіантів. Або він не військово зобов'язаний і не боїться повісток, або тупо підтягнув у Дію румунський паспорт.
Розумієте, та? Хто був у Чернівцях? Ті, хто не аплодували, ви нічого не втратили. Серйозно. Хоча насправді Чернівці дуже недооцінюють в туристичному плані. Навіть екскурсоводи дуже часто кажуть такі речі, як Чернівці – маленький Париж, Чернівці – маленький Відень, Чернівці – маленький Львів. Давайте будемо об'єктивними. Чернівці – це великий Сихів. Знаєте, що сталося в Чернівцях за минулий рік? Ніфіга! Реально, ніфіга. У нас настільки нудне місто, що мені здається, що скоро у нас в газетах під заголовком «Повітряна тривога» почнуть просто прогноз погоди випускати. Дійсно, у нас все дуже спокійно, це навіть добре, але зараз усі новини зі згадкою про Чернівці поділяються лише на три типи. Значить, перше – це новини, в яких нас переплутали з Черніговом. Друге – це новини, в яких нас переплутали з Черкасами. Ну і третє – це як розвиваються стосунки попа Московського патріархату з тим хлопчиком-хористом. Інших новин не існує просто, дійсно. Ну, але, як ви розумієте, на Буковині дуже талановиті люди. Тому хочеться наостанок зацитувати класика, чиї слова стали дійсно золотими рядками. Життя цікаве. І мотивація то є сильна. Філософія, психологія. Саме головне – залишайтеся людьми і кричіть, що ви живі. Я живий. Автор Петро Моставчук, житель села Хлівище Кіцманського району Чернівецької області, репер, який зараз захищає нас у лавах Збройних сил України. Тому давайте подякуємо йому і нашим захисникам. Йому, нашим захисникам та захисницям за те, що ми з вами можемо тут гарно проводити час в тилу та допомагати їм наближати перемогу. У мене на цьому все. Люблю вас, цілую, обнімаю. Слава Україні!